Всім привіт! З вами ProfKNEU, і це наш канал на YouTube для абітурієнтів, студентів, викладачів та всієї дружної родини КНЕУ. І сьогодні ми дізнаємося про найбільшу громадську організацію в Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана – первинна профспілкова організація студентів та аспірантів КНЕУ. Отже, сьогодні ми з вами поринемо в роботу профкому студентів та аспірантів. А зараз давайте завітаємо до голови профкому Чабанюк Ольги Анатоліївни. Пішли!
Шановні абітурієнти, ми раді вас вітати в стінах нашого Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Вступивши до нашого вищого навчального закладу, ваше студентське життя буде яскравим, цікавим, сповненим нових вражень, емоцій. Тут ви зможете знайти багато друзів, адже в нашому університеті є і постійно діє на благо, на захист прав та студентів первинна профспілкова організація, метою якої є захист ваших соціальних прав. А також ми робимо, щоб студентські роки запам'яталися вам на все життя.
В профкомі студентів та аспірантів Київського національного економічного університету успішно функціонує комісія соціального та правового захисту студентів та аспірантів. Одним з основних напрямків роботи цієї комісії є забезпечення соціального та правового захисту студентів та аспірантів нашого університету. Також ми займаємося збором речей та коштів до дитячих будинків, організовуємо різноманітні благодійні ярмарки, беремо участь у благодійних марафонах. Чудовим прикладом цього є участь у всеукраїнській акції «Від серця до серця». В рамках студентського профкому працюють постійно діючі комісії, робота яких відображається в університеті та на факультетах. А які саме, зараз ми з вами побачимо і почуємо. А зараз ми з вами рухаємося по студентському кампусу КНЕУ і проходимо біля гуртожитків нашого університету. Адже саме наша житлово-побутова комісія спільно із деканатами займається розселенням студентів у гуртожитки, а також намагається максимально покращити умови проживання. Адже життя у гуртожитку є невід'ємною частиною студентського життя. Рухаючись нашим студмістечком, ми підійшли до спортивного комплексу «Економіст». І розповість нам про нього сьогодні завідувач кафедри фізичного виховання КНЕУ Михайло Валерійович.
Добрый день, наши дорогие абитуриенты, студенты, которые думают поступать в следующем учебном году в наш вуз КНЕУ имени Вадима Гетьмана.
Я заведующий кафедрой физического воспитания, моя фамилия Дудко Михаил Валерьевич. Разрешите вам провести небольшую экскурсию по нашему спортивному комплексу, где вы непосредственно будете посещать физическую культуру. Первый зал – это зал, как вы видите, это тренажерный зал, куда вы будете ходить на физкультуру, также и мальчики, и девочки. Все необходимое в зале есть, лишь бы было у вас большое желание. В зале у нас проходят занятия по футболу, баскетболу, волейболу. Как вы видите, даже сейчас проходят занятия. Это студенты и играют с преподавателями в футбол. Мы стараемся жить одной дружной семьей. Показать наш бассейн. У нас один из лучших бассейнов города Киева. Можно сказать, это наша гордость. 25 метров. Зал, в котором проходят занятия по спортивным единоборствам. У нас существует секция по вольной борьбе. В этом зале у нас занимаются специальные медицинские группы. Как я уже говорил ранее, это дети, у кого есть какие-то заболевания, нарушения.
Вітаємо вас в Центрі культури та мистецтв Київського національного економічного університету. Саме у цих стінах проводить свою основну діяльність комісія з питань культури нашого профкому студентів та аспірантів. Тут ви можете розвивати свої таланти у найрізноманітніших студіях. Це такі студії, як інструментально-оркестрова, вокально-хорова, студія дизайну, театрального мистецтва та інших студіях. А зараз ми з вами побачимо головну сцену Київського національного економічного університету. Саме у цій залі, на цій сцені розгортає свою діяльність комісія з питань культури профкому студентів та аспірантів КНЕУ.
Руки разом з'єднує серця, це суму велика його сила. Руки разом ми таланти тут, ми зірки на сцені, ми справжні зірки, руки разом дружніше, як один, назавжди до кінця, до перемоги. Руки разом дружніше, що є сил, це наш шанс, вище стати ми зможемо.
Така, як ти, буває раз на все життя. Зорі з неба, така, як ти, один лиш раз на все життя. Не вистачає каяття, коли Тебе я.
Комісія з питань культури профкому студентів та аспірантів КНЕУ займається підготовкою команд факультетів до найбільших фестивалів та концертів у нашому університеті. Прийшовши у свою команду, ви зможете або просто подивитись на прекрасні виступи інших команд, або ж взяти участь у виступі своєї команди на одному з фестивалів, наприклад, «Осіння казка», дебют першокурсника, студентський бенефіс університетської молоді, або ж дівчата можуть показати себе на конкурсі «Міс КНЕУ». Отже, чекаємо тебе в нашій культурній команді і будемо дуже раді співпрацювати з тобою. Стіни нашого рідного ЦКМ завжди раді тебе бачити. Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана – це справді дружня велика родина із 110-річною історією. А наш профком студентів та аспірантів КНЕУ намагається зробити наше життя справді активним, яскравим та різнобарвним. І якщо ти хочеш стати активним і успішним разом з нами, приєднуйся. Адже КНЕУ – це лідер в економічній освіті. І справді права та інтереси студентів тут перш за все. Приєднуйся до нас. А з вами був ProfKNEU. До зустрічі!